А я йду, не знаю куди. Дорога, ну, піде. Е, зараз покажу. Так що, я сподіваюся, воно того варте, бо я навіть ще не снідала. Я взяла з собою макарошки, філешечку і два яєчка. Два яєчка варених. Так що в мене сьогодні буде сніданок дуже цікавий в новому місці. А чому б ні? А ось там вже почався сезон збору олівок, які потім куштує весь світ. Так що тут їх дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Просто яка ж краса! Вау! Ну, це було варто того, щоб сюди стільки йти. Боже, яка краса, а це ще воно не повне. Вау! Дуже багато уточок всередині вже бачу. І Google казав, що можна було спокійно побачити рибу та черепах всередині. Бачу перших людей тут. Більше поки нікого не бачу. Дуже чиста вода. Прям це <clears throat> перше природнє озеро на... Перше і єдине <laughs> природнє озеро на острові Крит. Якщо ви хочете покататися на ось такій ось а, штуці, це буде коштувати вам десять євро. І ви можете поплавати туди поглибше, щоб побачити різні рибки, черепахи. Вода дуже прозора, ви можете це все з легкістю побачити. Так що так. Але приготовте <laughs> свої десять євро. дванадцяте листопада. Зі мною макарошки. Макарошки, виделочка, чай гарячий. Чай гарячий з термосу і мій планер, який я завжди беру з собою. Ось, і сьогодні я запишу свої десять, десять мрій на моє життя. І хочу сказати, що одне, воно вже збулося. Я тут, я подорожую, я бачу нові місця і бачу ось цю красу. Це дуже класно. Просто Сонечко пробивається і там дуже гарно. Мої враження — це, можу сказати, найспокійніше місце, де я була у своєму житті. Дуже гарно, класно. Так що, якщо у вас є в планах е, приїхати на острів Крит, і ви будете неподалечку від Ретімна або Хані, ви можете приїхати сюди. Дуже класно. Ця природа, вона надихає. Просто подивіться. Вода зелена і трошки синя подалі. Бачно, як плавають рибки, але вони такі дуже прозорі. Дуже багато уточок, <laughs> качок та черепахи казали, але я їх не побачила. Ну, можливо, наступного разу.